Добрий день, я головний державний інспектор відділу безпеки праці Північного регіону управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Держпраці. Сьогодні в нас відеоконференція на тему правила охорони праці в деревообробній промисловості. Правила охорони праці в деревообробній промисловості затверджені наказом Держнагляду охорони праці України від 31.01.2005 за номером 20. Ці правила зареєстровані в Міністерстві юстиції України 16 березня 2005 року. Галузь застосування. Правила поширюються на підприємства, установи і організації, незалежно від їх підпорядкування і форм власності, та фізичних осіб, які займаються оброблюванням деревини. Правила регламентують безпечне виконання робіт та технологічних процесів в деревообробній промисловості. Вимоги цих правил є обов'язковими для роботодавців та працівників, які організовують та контролюють роботу з охорони праці на підприємствах деревообробної промисловості. Розглянемо небезпечні і шкідливі виробничі чинники. Під час виконання технологічних процесів в деревообробній промисловості необхідно врахувати небезпечні і шкідливі виробничі чинники, які можуть діяти на працівників. Фізичні небезпечні та шкідливі виробничі чинники, машини і механізми, що рухаються, рухомі частини виробничого обладнання, рухомі вироби, заготовки, матеріали, конструкції, які руйнуються, підвищена запиленість та загазованість повітря робочої зони, підвищена чи знижена температура повітря робочої зони, підвищена температура поверхні обладнання матеріалів, підвищений рівень шуму на робочому місці, підвищений рівень вібрації, підвищений рівень інфразвуку, підвищений рівень ультразвуку, підвищена чи знижена вологість повітря, підвищена чи знижена рухомість повітря, підвищена чи знижена іонізація повітря, високий рівень напруги в електричному ланцюгу, замикання якого може пройти через тіло людини, підвищений рівень статичної електрики, підвищений рівень електромагнітних випромінювань, відсутність або недостатність природного світла, недостатня освітленість робочої зони, підвищена яскравість світла, знижена контрастність, прямий та відбитий блискіт, підвищена пульсація світлового потоку, підвищений рівень ультрафіолетової радіації, підвищений рівень інфрачервоної радіації, Гострі краї, задирки, шорсткість на поверхнях заготовок інструменту та обладнання. Розміщення робочого місця на значній висоті відносно поверхні землі, підлоги. Також є хімічні небезпечні та шкідливі виробничі чинники за характером впливу на організм людини. Токсичні, подразнюючі, канцерогенні, алергенні, мутагенні. За шляхом проникнення в організм людини через органи дихання, шлунково-кишковий тракт, шкіру і слизові оболонки. Біологічні небезпечні і шкідливі виробничі чинники, патогенні мікроорганізми та продукти їхньої життєдіяльності. Психофізіологічні небезпечні і шкідливі виробничі чинники, фізичні перенавантаження, статичні і динамічні, нервово-психічні перевантаження, розумове перевантаження, монотонність праці, емоційні перевантаження. Джерелами небезпечних та шкідливих виробничих чинників можуть бути нерегламентовані режими роботи технологічного устаткування, транспортні засоби, вантажопідіймальне устаткування, механізми обладнання, деталі та вироби, які рухаються, устаткування, яке працює під тиском, електромережі, електрифіковане устаткування, інструменти, інженерні комунікації, роботи, які спричиняють психофізіологічні перенавантаження, токсичні, легкозаймисті, вибухонебезпечні речовини, помилкові дії працівників, аварії. Вимоги безпеки до машин, устаткування, інструменту, пристосувань та огороджень. Машини, устаткування, інструменти мають відповідати вимогам державних стандартів, експлуатаційної документації та вимогам цих правил. Якщо в процесі монтажу, технічного огляду або експлуатації виявлено недоліки в конструкції, а також невідповідність машин, обладнання, інструмента вимогам безпеки, роботодавець повинен направляти рекламації заводу-виробнику. Не дозволяється виконувати роботи на несправних машинах та обладнанні, використовувати інструменти і пристосування не за призначенням, а також експлуатувати обладнання, виготовлене за раціоналізаторськими пропозиціями, якщо відсутня експлуатаційна документація. Прибирання тирси, тріски, стружки та кускових відходів від деревообробного обладнання повинно бути механізоване. Для видалення пилу, випаровувань, токсичних речовин обладнання має бути забезпечене індивідуальними засобами відсмоктування і очищення забрудненого повітря. Інструменти, що підлягають перенесенню, перевезенню, мають бути в чохлах або переносних футлярах. Небезпечні зони на всіх верстатах, машинах, механізмах, що експлуатуються на підприємстві, мають бути обладнані захисними огородженнями, пристроями і засобами, що запобігають можливості контакту працівника з рухомими, нагрітими та відкритими струмопровідними частинами верстата тощо, випаданню з верстата різального інструменту або деталі, попаданню на працівника частини матеріалу, що обробляється, можливості травмування під час встановлення заміни різального інструменту, перепаду висот. Після закінчення ремонту, технічного огляду або налагодження, перед пуском обладнання машин або механізмів усі зняті огородження та пристрої мають бути встановлені на свої місця і міцно і правильно закріплені. Працювати на обладнанні з знятим або несправним огородженням забороняється. Стаціонарне технологічне обладнання повинно монтуватися на фундаментах, які відповідають технічним розрахункам, віброопорах та інших віброізолювальних пристроях, що запобігають вібрації обладнання. Оптимальні рішення з розташування робочих місць, верстатів, обладнання, місць складування, проходів, проїздів слід приймати, виходячи з конкретних умов виробничого процесу, з урахуванням конструктивних особливостей обладнання, його ремонту та обслуговування, властивостей оброблюваного матеріалу і запобігання дії на працівників небезпечних і шкідливих виробничих чинників. Заготовки матеріалів біля верстатів і біля робочих місць мають бути вкладені в стійкі штабелі на висоту не більше ніж 1,7 метра від підлоги і не перевищувати денної потреби. Зберігання оброблюваного матеріалу на верстаті або його огородженні не допускається. Робоче місце біля обладнання під час виконання роботи, на якому не виключена можливість поломки різального інструменту та викидання різальним інструментом оброблюваного матеріалу або його обрізків, повинне бути розташоване за зоною можливого викиду. Робочі місця, в залежності від робіт, які виконуються, мають бути забезпечені стелажами, столами, шафами, тумбочками для зберігання інструменту, приладів, матеріалу, інвентарю для чистки машин і обладнання. Верстати, стелажі, столи, шафи, тумбочки та інше обладнання повинно бути міцним і надійно закріпленим на підлозі та мати зручну для виконання робіт висоту. Не дозволяється захаращувати робочі місця, проходи, проїзди деталями, виробами, матеріалами і відходами виробництва. Їх тимчасове зберігання дозволяється тільки на спеціально відведених майданчиках з можливістю механізованого транспортування і вивезення за межі майданчика або цеху. Вимоги безпеки під час ремонту та технічного обслуговування засобів виробництва. До виконання робіт з технічного обслуговування та ремонту машин і обладнання допускаються працівники, які мають професійну підготовку та пройшли навчання з питань охорони праці. До виконання суміжних робіт на верстатах, робіт з використанням пневматичного та електричного інструменту, а також робіт, пов'язаних з підійманням і переміщенням вантажів, вантажопідіймальними механізмами допускаються особи не молодше 18 років.
Технічне обслуговування, ремонт обладнання необхідно проводити в ремонтних майстернях, гаражах, депо, на відкритих майданчиках та інших приміщеннях на спеціально призначених місцях, оснащених відповідними пристроями, підіймально-транспортним обладнанням, приладами і інвентарем, передбаченими відповідними видами робіт. Під час проведення ремонту та технічного обслуговування засобів виробництва необхідно перевіряти вузли й деталі, що впливають на безпеку праці, та відновлювати їх у разі виявлення несправностей. Перед ремонтом і технічним обслуговуванням верстатів та іншого технологічного обладнання з електричним приводом його необхідно відключити від електромережі та на пусковому пристрої повісити заборонний знак з написом «Не вмикати, працюють люди». Монтаж і демонтаж технологічного обладнання, а також усі кріпільні та регулювальні операції необхідно виконувати відповідно до технологічної послідовності, яка міститься в технологічному описі та інструкції з експлуатації машин і обладнання з використанням відповідних інструментів і пристосувань. Вимоги до організації охорони праці на підприємстві. Роботодавець на підприємстві повинен створити службу охорони праці. Функції служби охорони праці можуть виконувати особи, які мають відповідну підготовку. З метою поліпшення роботи, спрямованої на запобігання нещасним випадкам, професійним захворюванням і аваріям на виробництві, роботодавець з урахуванням специфіки виробництва, вимог типового положення про службу охорони праці повинен розробити та затвердити положення про службу охорони праці підприємства. Положення про роботу уповноважених трудових колективів з питань охорони праці розробляється згідно з типовим положенням про роботу уповноважених трудових колективів з питань охорони праці. Посадові особи відповідно до вимог типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці зобов'язані проходити попередню і періодичну перевірку знань з питань охорони праці. Роботодавець повинен організувати на підприємстві розслідування та вести облік нещасних випадків, професійних захворювань і аварій відповідно до вимог порядку розслідування та ведення обліку нещасних випадків, професійних захворювань і аварій на виробництві. На роботах зі шкідливими і небезпечними умовами праці, також на роботах, пов'язаних з забрудненням або несприятливими метеорологічними умовами, працівники мають безкоштовно забезпечуватися спеціальним одягом, спеціальним взуттям та іншими засобами індивідуального захисту. Вибір конкретного типу засобів захисту працівників необхідно здійснювати з урахуванням вимог безпеки для даного технологічного процесу або виду робіт та наявності небезпечних і шкідливих чинників. Працівники під час інструктажу мають бути ознайомлені з правилами експлуатації, методами перевірки справності та зберігання засобів індивідуального захисту.
Для захисту органів слуху при рівні шуму 85 дБ і вище працівники мають забезпечуватися протишумовими навушниками згідно з державними стандартами. Під час виконання робіт, пов'язаних з можливістю ураження очей, викидання різальним інструментом тріски, стружки, газозварювальні, лазерні, лакофарбувальні роботи та інші, працівники мають бути забезпечені захисними окулярами. Працівники, які працюють з механізованим пневматичним ручним інструментом, необхідно видавати засоби захисту рук та від вібрації. Працівники цехів, де проводяться оздоблювальні шліфувальні роботи, мають бути забезпечені засобами захисту органів дихання. <clears throat> Після закінчення роботи засоби індивідуального захисту необхідно очистити, провітрити, висушити, знешкодити, залежно від виду робіт. Спецодяг повинен зберігатися окремо від особистого одягу працівників в індивідуальних шафах у спеціально виділеному приміщенні, яке повинне провітрюватись. Режими праці та відпочинку працівників деревообробної промисловості визначаються відповідно до чинного законодавства України про охорону праці. Працівники, які допускаються до виконання робіт у виробничих процесах деревообробної промисловості, повинні мати відповідну професійну підготовку та відповідати фізіологічним і психофізіологічним особливостям робіт, які ними виконуються. Працівники, які виконують роботи з важкими, шкідливими та небезпечними умовами праці або такі, де є потреба у професійному доборі, мають проходити за рахунок роботодавця попередні при прийнятті на роботу і періодичні протягом трудової діяльності медичні огляди. Особи віком до 18 років приймаються на роботу після попереднього і в подальшому до 21 року підлягають щорічним медичним оглядам. Позачерговий медичний огляд повинен проводитись на прохання працівника або за ініціативою роботодавця, якщо стан здоров'я працівника не дозволяє виконувати трудові обов'язки. Працівники, які приймаються на постійну чи тимчасову роботу і при подальшій роботі відповідно до вимог типового положення про порядок проведення навчання, мають проходити на підприємстві навчання та інструктажі з питань охорони праці. Коротенько розглянули вимоги правил і не забуваємо, що найважливішим аспектом в процесі трудової діяльності є збереження життя та здоров'я працівників. Дякую за увагу. До побачення.